Вітаю вас, глядачі та любі підписники. Сьогодні у нас трішечки не Warhammer, трішечки предісторії. Колись я збирав моделі Hot Wheels, Matchbox. Мені дуже подобалось саме колекціонувати моделі автомобілей. Хочу також передати привіт Михайлу з канала Міша HW. Посилання буде в описі. Ти надихнув мене на цей анбокс. Що у нас стосовно в цій коробці? Чим цікава взагалі ця розпаковка і це відео? Тим, що всередині є моделі, які загубили 2 роки тому десь. Якщо коротко, то колись я замовляв моделі від Олега Демченко, мабуть, ну, раніше я цим хобі займався, зараз, хлопці, я від нього випав десь роки півтора. Остання модель, яку я купив, це був цей Corvette Greenwood, це було рік тому. Рівно рік тому, як я його купив на Миколая. Що ж у нас в цій посилці? Колись я замовляв моделі, я збирав переважно корвети. Чесно, я в душі не пам'ятаю, що там всередині є вже. Посилку загубили, тому що, ну, почалась війна. Ви самі розумієте, ну, вона їхала з Придністров'я, з Молдови, доставити її не могли. Потім дивом зі мною зв'язався відправник буквально позавчора. Написав: от я твоя посилка, кажи, куди тобі відправляти. Я здивувався, таки думав, а я щось замовляв? А потім такий, як дійшло, то дійшло. Ну що, я залишив адресу, вона приїхала за один день, буквально 10 хвилин, як я прийшов з поштомату, він у мене навпроти дверей, забрав я посилку. Зараз ми її розпакуємося і подивимося. Я спробую згадати, що взагалі я купляв. Так. Ну, там, скоріше, будуть маслкари, можливо, Mitsubishi, я їх теж збирав, зараз не пам'ятаю. Моя колекція залишилася в старому будинку, так як я переїхав. Так, ну дивимося газетки. Так. О! Все в нас в таких папирках, тож бережно. Хто збирає якісь моделі не лише ваху, а й автомобілі, або щось таке, знає, як пакувати. Так, обережно розпаковуємо. А я спробую згадати, що ж я купляв. Так. Це у нас, скільки я пам'ятаю, Dodge Dart. Дивимося. Так, Hot Wheels, Малайзія. Не написано, що це у нас таке. Це, скоріш за все, є Dodge Dart або Dodge Super Bee. Класна моделька, особливо мені подобаються такі помаранчеві кольори, вони приємні. Так, йдемо далі. Вони ще прям такі, я вам відмічу, поштомат у нас на вулиці, і вони прям такі крижані, холодненькі. Так. Тут у нас щось більш старе. Дивимось. Так.
О, це в нас Camaro. Ще я правильно пам'ятаю, це 67-й Копо Camaro або звичайний. Да, ні, це 69-й. Таких в мене наче не було. Ну, якщо я зможу додому добратися, то і для Мішані буде що подивитися, і для Олега. В мене дуже багато різних моделей вдома залишилось, я навіть не пам'ятаю, які. Так, дивимося. О, це вже цікаво, це є 56-й Ford F100. Якщо я пам'ятаю правильно, колись я починав збирати саме Форди, їх було в мене порядка 150. Інша частина колекції це в мене були Нісани, японські JDM, але більше всього я збирав саме марку Nissan Fairlady. Різні зетки, різні їх варіації, навіть по кольорам. Бувало, що в мене було щось таке 7 чи 8 саме Нісанів 280 Z. Це ще до того, як ХВ почали випускати Датсуни. Були ще навіть мечбоксовські варіації, варіації Маїсто, Мажоретті в 24-му масштабі. Дивимось. Старенький 67-й Firebird, так. Дивимося. Да, 67-й Firebird. До речі, одна з моїх перших модельок був саме цей Firebird, тільки він у мене був в такому зеленому кольорі. Такий от блискучий зелений колір був. І була ще тоді якраз продавалася варіація, я не пам'ятаю, який це вже був рік. Вони тоді коштували по 12 гривень, щось таке. Да, хочете ХВ по 12 гривень, згадайте, в якому році це було. Зараз вони коштують значно, значно дорожче. Тоді були в магазині синій і зелений, я придбав зелений. Так, дивимося далі, що у нас тут. Тут уже пікап. До речі, я збирав іще довгий час пікапи, їх теж в мене назбиралося. Дивимося. Так, це щось наскаровське, штука крута. Так, що це у нас таке? 98-й Pro Stock Chevy S10. Ну, гарно. Да, в мене щось таке було. Я чесно, хлопці, я не пам'ятаю, що я вже збирав, це було дуже давно. Дивимося далі. Тут уже я здогадуюсь, це я пам'ятаю, це був Camaro. В мене ще була його варіація саме кабріолет, саме в такому кольорі або іншому, чи бордовий з чорним. Ну, кабріолет я пам'ятаю, так, я його купляв, і в мене вдома десь має бути ще такий же самий, тільки бордовий. Так, гарно. Дивимося далі.
Так, Chevrolet. Так, дивимося. Ось це особливо мені подобається, коли такий класичний приємний колір. На старих модельках вони ще давали ось такі, як шилдики. Це було круто. Зараз таке я не часто бачу. І зараз до якості в ХВ, ну, останнім часом, коли я бачив Hot Wheels, у мене було дуже багато до них питань. Мені тому більше Matchbox подобалися. Ось така у нас краса. Дивимося далі. Залишилося ще дві моделі. Так, що це у нас буде? О, це вже щось не Hot Wheels, це щось з Matchbox буде. Так, це я не пам'ятаю. Так, це у нас ось такий Ford Hot Rod, саме Matchbox. Так, круто. Оці мені Matchbox подобалися, що в них були дуже класні, цікаві машинки. На полках вони дивилися дуже класно. І були різні круті варіації, навіть якихось спецмашин, типу стройтехніки, щось таке, чого не випускали ХВ. Так, це все. Це у нас буде останнє щось приємне кремове. Це я теж уже не пам'ятаю, що це в нас могло бути. Так, дивимося. О, це у нас буде, скоріш за все, Pontiac, якщо я правильно пам'ятаю, це старий Бельведер або щось на кшталт цього. Якщо ні, то відпишіть, будь ласка, в коментах. Так, то що у нас сьогодні? Загублена посилка з моїми модельками. Я навіть позабував, що я їх купляв. Я навіть позабував, що там є. Так що ось у нас такий незвичний контент, який урізноманітнить наш канал. І якщо вам, в принципі, цікаво, ну, в теорії я можу поїхати додому, забрати свою колекцію, то частково її дивитися і поповняти. Так як місця в мене в новому домі багато, можна зробити стелаж для таких класних штук. Так, тож, ще раз дякую Олегу, що він за мене не забув, що він це все доставив. Я навіть вражений, що таке взагалі є. Так що ще раз тобі дякую. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм. Ну, в мене зазвичай більше Warhammer канал, але ну і трошечки різного теж є. Дякую всім за перегляд.